Готовність суспільства, вона визначає, що йому треба. І нічого міській громаді нав'язувати не можна. От, знову ж, я не думаю, у нас декомунізація дуже часто пов'язана з тим, що ми хочемо забути те, за що треба соромитись. І коли в Києві було там на момент розвалу Союзу понад дві тисячі пам'ятників Леніна, пам'ятників, стел, ще чогось, а зараз немає жодного, ну це старанне затирання слідів. Ми прибрали ніби одного божка і зараз думаємо, що на його місце поставити. А божків ставити не можна. І треба приходити, і щоб е, перед внуками було соромно. От уявляєш, що цього всього було. І в той же час треба розуміти і говорити, що радянська влада дала освіту, навіть мені там давала медичне забезпечення і створювала якісь умови життя. Не можна все брати і зафарбовувати одним кольором. Оце завжди у дійсність складніше за одновимірні якісь от речі. Тому мені прикро, що знесли біля Бесарабки пам'ятник Леніна. Я так само противник, щоб знесли пам'ятник Артему, бо це кавалерійці. На українській частині Донбасу вже не залишилось слідів від Алли Горської. Да? Да, вона робила мозаїки, вони були совєтського зразка, але Алла Горська – це один з символів. І це треба розуміти. От в тому ж Краматорську, як на мене, недостатньо робиться для збереження пам'яті Бикова, який звідти і який, ну, зірка, я думаю, світового кіно. Да, це не рівень Довженка. Але це дуже яскрава постать. І він пов'язаний з тим же Світличним, з яким вони разом вчились. І коли Іван Світличний сидів на Алтаї в засланні, у Бикова була мрія, щоб Іван побачив його фільм. Він про це говорив його дружині. Я просто цю родину дуже добре знаю, Іван у мене на руках помирав. От, щоб він це побачив. У нас вся історія дуже хитро переплетена. І ми про це все не знаємо. От спочатку треба все це зрозуміти, з'ясувати і розуміти, що багато митців, що культура, медицина, освіта, вони існують і повинні розвиватися при будь-яких режимах, що їх не можна штучно брати і обрізати. От зараз поганий режим, ми її не розвиваємо, так що ми не будемо їсти хліб, ми не будемо ходити в туалети, перестанемо народжувати дітей.
Це все має постійно розвиватися. А для багатьох митців, для того, щоб продуктивно працювати, десь треба заробляти, а це було співробітництво з владою так або інакше, десь хтось реалізовував себе. Я не буду називати прізвища, вони дуже відомі. Ну, шлях Василя Стуса – це шлях одиниць. А суспільство все-таки формується якоюсь масовою критичною спільнотами, тими ж громадами, які хочуть нормально жити, хочуть бути, відчувати себе убезпеченими від бандитів, від криміналітету, від судових зловживань і багато чого іншого.